У цьому відео ми поговоримо про те, як швидко зробити логотип без фотошопу. Зробити його можна в графічному редакторі Canva. Ось посилання на нього, також посилання я залишу внизу в описі до відео. Я вже зареєстрована у Canva, вам потрібно це зробити. Після того, як ви це зробили, заходимо на головну сторінку Canva. Вибираємо потрібний тип того, що ми будемо робити. У нашому випадку це логотип. Наводимо курсор на нього і тут бачимо, що вибиває, що він має 500 на 500 пікселів. Це є стандартна умова для логотипу, тобто такі логотипи зазвичай використовують бренди. Натискаємо на нього. Ось підгружається. З правого краю вікна ви можете побачити квадрат тих вже розмірів, які я вам сказала попередньо. З лівого боку ви можете побачити шаблони. Ось ті шаблони, які з коронкою, це ті, які платні, тобто для платної версії програми. Також є і безкоштовні, вони знаходяться без корони. Можна вбивати ключові слова у пошуку, щоб знайти шаблон на потрібну тему. Це може бути червоний, білий, синій колір, от таке. Чи, наприклад, комп'ютер. І вам вбиваються різні шаблони на тему комп'ютера. Мені потрібен логотип для в'язаного бізнесу, тому я вибиваю в'язання. Ось така маса безкоштовних шаблонів тут для теми в'язання. Я вже вибрала шаблон, тому демонструю на ньому, як я буду робити логотип. Натискаємо на нього, відповідно, цей шаблон розтягується по всьому параметру цього квадратика. Так, от тут такий, бачите, котик, тут надписи. Я це редагую під свої потреби. Тут я пишу в'язані іграшки. І тут іграшки. Так, добре. Ось такий логотип цілком мені подобається, тому що тут котик, який означає іграшку, і назва в'язані іграшки. Але ви можете додавати будь-які елементи, які хочете. Ось тут є різні елементи: сердечка, стрілочки, лампочки чи якісь зображення. Тут ви можете додавати текст.
різного формату. Щоб змінити розмір шрифту чи тип шрифту, натискаємо на напис і отут зверху на панелі знаходиться «Змінити шрифт». Тут колір шрифта, тут курсив, підкреслено і так далі.